До Копенгагену прибув і президент України Володимир Зеленський. Там починається другий важливий захід – зустріч європейської спільноти, куди з'їжджаються політики з понад 40 країн. І за подією там стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Судячи з офіційних фото саміту, Зеленський вже провів перемовини з прем'єркою Данії Метте Фрідериксен. Знаємо, що Данія головує зараз в Євросоюзі, саме тому нам важлива ця зустріч. Чим Данія нині може допомогти Україні?
Вітання. Насправді, прямо зараз саме Україна може допомогти Данії і допомагає боротися з російськими дронами, які щодня практично атакують данські об'єкти інфраструктури, як то, наприклад, кілька днів тому російські дрони кружляли навколо аеропорту Копенгагена. І сьогодні виступила данська прем'єрка Метте Фредеріксен перед журналістами перед початком і перед зустріччю з Володимиром Зеленським. І вона якраз наголосила на тому, що вони чекають саме від України великої допомоги, бо Україна є флагманом зараз на території Європи щодо високих технологій, які стосуються саме дронів та боротьби з дроновими атаками. Отже, сьогодні будуть обговорювати і це. І насправді вже саміт Європейської політичної спільноти розпочався. Приїхало більше 40 лідерів держав. Це вже розширений формат, який включає в себе такі держави, як, наприклад, Азербайджан, Вірменія, Грузія, усі держави-кандидати. Варто відмітити, що очільника Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана немає, але його представляє інший турецький посадовець. Володимир Зеленський сьогодні буде мати зустрічі також з провідними очільниками ЄС, такими як президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, звісно, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І також вже анонсовано, що після 16-ї години за місцевим часом відбудеться прес-конференція Володимира Зеленського за участі також прем'єрки Данії Метте Фредеріксен. Ще хочеться наголосити на тому, що вчора Володимир Зеленський не брав участі у засіданні європейських лідерів, неформальному засіданні Європейської ради, але тим не менш він доєднувався до них за відеозв'язком і закликав європейських лідерів до того, щоб вони нарешті знайшли якісь шляхи для відкриття першого перемовного кластеру у перемовинах України та Молдови про вступ до Європейського Союзу. Ну, як ми знаємо, поки що рішення не знайдено, тому що цей процес блокує Угорщина. І вчора так само прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про те, що він рішуче виступає проти членства України у Європейському Союзі. Він сказав, що так само думають і громадяни Угорщини, які проголосували проти членства України в Євросоюзі на відповідному референдумі. Отже, Угорщина продовжує наполягати на тому, що Україна не повинна ставати членом ЄС. Натомість Орбан запропонував так зване стратегічне партнерство і якусь стратегічну партнерську угоду. Але Інші 26 держав-членів ЄС і також очільник Європейської ради Антоніу Кошта не втрачають надії переконати Орбана, а також шукають обхідні шляхи. У тому числі Антоніу Кошта запропонував змінити погляд до основоположних документів Європейського Союзу з тим, щоб можна було відкривати переговорні кластери не з вимогою одностайного голосування всіх членів Європейського Союзу, а кваліфікованою більшістю. Але поки що цей процес також триває, кінцевого рішення немає. Наступні зустрічі щодо цього і перемовини щодо цього на високому рівні очікуються через 2 тижні на рівні міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі і також через 3 тижні на черговому засіданні Європейської ради лідерів Європейського Союзу через 3 тижні, 23-24 жовтня у Брюсселі. Отже, а сьогодні чекаємо на прес-конференцію Зеленського та Метте Фредеріксен, і про неї я вже розповім вам завтра у ефірі «Слава ТБ». Будемо очікувати хороших новин сьогодні. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька з Брюсселя. Сьогодні вона розповідала про події в Копенгагені.